Права 1609. На малюнку 122 зображено одну з граней куба Виміряй ребро куба і знайди перше завдання суму довжин усіх ребер-куба. Ну що ж, стартуємо. Бачимо ось наш малюнок 122. Ну що ж, беремо лінійку і будемо вимірювати. Будемо вважати, що я правильно вибрав масштаб. У мене доволі специфічна лінійка. Так, що ми бачимо, у нас тут зображено. Одну із гране куба вона має вигляд квадрата, який має бути у Куба. У Куба усі грані у нас рівні. Так, дивимося за моєю лінійкою. Так, тут у нас 1-2 см. Тобто, отже, у нас ребро куба. дорівнює 2 см. Давайте подивимося, чи по горизонталі 2 см. Має бути також 2 см. Так, дивимося. Також 2 см. Отже. Як нам знайти суму довжину всіх куба? Ми знаємо, що довжина одного ребра це 2 см. А тепер е, можемо навіть записати, що А ребро куба. Пишемо перша дія, дорівнює 2 см. Записуємо, що це у нас ребро куба. Є. А зараз як нам знайти суму довжин усіх ребер куба? Нагадую, що у Куба, ось я тримаю в руках куб, є 4 однакових ребра, це по висоті, по ширині 4 однакових ребра і по довжині 4 однакових ребра. Всього 12 ребер однакових. То сума усіх ребер буде в 12 разів склатися більше, ніж А. То ми записуємо тоді друга дія. Тобто нам потрібно 12. Помножити на 2 сантиметри. Бо 12 разів по 2 см це буде 24. У дужках записуємо чого. Це будуть у нас сантиметри. Це у нас буде тоді сума довжин. Усіх ребер-куба. Пишемо сума. Довжин. Усіх ребер куба. Усіх. Ребер. Куба. Є. Ну, гаразд. І друге завдання потрібно знайти площу поверхні куба. Як будемо шукати площу поверхні, спочатку знайдемо площу однієї грані. Ось вона тут. Вона має вигляд квадрата. То записуємо першу дію. Щоб знайти площу грані, записуємо S з індексом 0 площа квадрата це А в квадраті. І це дорівнює. Замість А довжини ми пишемо 2 сантиметри у квадраті. Це буде дорівнювати 4 сантиметри. що множиться на сантиметр. Це буде квадратний сантиметр. Так, пишемо. Це у нас буде тоді. Площа, площа грані. Площа грані. Куба. Є. Ну, а зараз як нам знайти, чому дорівнює тоді е, загальна площа поверхні. Нагадую, що у куба є 2, 4, 6 однакових граней. Тобто щоб знайти площу, загальну площу поверхні куба, записуємо друге. Площа S буде 6, що множиться на s 0 або в 6 разів більше, ніж площа однієї грані. Тобто це буде дорівнювати 6. Що множиться на 4 квадратних сантиметра? І це буде 24. А в дужках записуємо чого? Квадратних сантиметра. Це у нас буде площа поверхні куба. Площа поверхні. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, перше завдання. Сума довжин усіх ребер куба У нас дорівнює 24 см. Є. І друге, площа поверхні куба складає також 24, але квадратних сантиметра. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження суми довжин усіх ребер Куба та площі поверхні Куба. На цьому вправу завершено.